Четвертокласниця Каміла Яніна розповідає, радіє, що попри карантинні обмеження свято все ж відбулося, але додає, водночас сумно прощатися із першою вчителькою.
Сьогодні останній день, коли ми будемо в четвертому класі і будемо випускатися від нашої вчительки.
Класний керівник Людмила Пархомчук сьогодні випускає 31 учня. За 4 роки, каже, звикли один до одного.
Частинка моєї душі відлітає від мене. Прикипаєш до цих діток, вони собі стають як рідні, переживаєш з ними і радість, і біль, і все. І кожного разу, коли випускаєш діток, це дуже важко.
Особливим називає цьогорічне свято останнього дзвоника Світлана Колінько. Каже, у неї одразу два сини-випускники.
У мене є син Нікітка, який випускається сьогодні з 4 класу, і є син Руслан, який випускається з 11 класу. Трошки тривожне свято, тому що з одної сторони воно щасливе, з іншої сторони переживаємо, як же далі буде складатися доля наших дітей. У меншого хто візьме цей клас, хто буде його вчителькою, хто буде викладати у них інші предмети, а для старшого куди будемо поступати, як далі складеться взагалі його доля.
Воно для мене означає дуже, щоб запомнити цей клас і щоб його не забути. Він мені дуже понравився, там були дуже смішні однокласники. Мені понравився вчитель.
Сумуватиме за шкільними друзями під час літніх канікул дев'ятикласниця Дарина Андрушко. Але зараз, додає, радіє святу, яке влаштували для випускників.
Таке свято, як випускний, починаються канікули. А зараз це 9 клас, вже якби майже доросле життя, хтось піде вже з класу. Я залишуся ще на 2 роки.
Сьогодні останній дзвоник пролунав для 4 випускних класів 6-ї школи, розповів директор Андрій Горай.
В умовах карантинних обмежень ми вирішили обмежитись лише випускними класами. Це були присутні 4 класи, був присутній 9 та 11 клас. В 11 класі у нас випускається 25 учнів. Ну і сподіваюся ще, що їм все вдасться.
Для 54 випускників двох одинадцятих класів влаштували останній дзвоник сьогодні у Черкаській спеціалізованій школі номер 28. Окреме свято вирішили організувати спеціально для довгого та урочистого останнього дзвоника, говорить директорка школи Тетяна Скорик.
Вчора були п'яті, десяті, а ці діти особливі, їм треба було так, знаєте, довгенько. Одні з найкращих дітей випускаються, прекрасно вчилися, дуже гідні батьки й діти і відзначилися саме лідерськими якостями. Діти весь час брали участь у всеукраїнських лідерських проєктах і цим підготували себе до наступного життя. Вони зможуть боротися за своє місце під сонцем.
Серед випускників учень 11 класу Дмитро Питько. Хлопець говорить, що, незважаючи на сум від події, вірить у своє майбутнє.
Трохи сумно, Тому що більше не побачимо цих вчителів, не буде цієї атмосфери на уроках. Інколи зривали уроки, але надіюсь, вчителі на нас не ображаються за це. Я також планую свою дитину віддати у цю школу, щоб вона теж навчалась тут.
Його мама Оксана Путько закінчила цю школу в 1997 році. Говорить, за всі 11 років навчання сина здружилися з батьками та дітьми.
Він навчався дуже гарно, але він дуже багато витрачав, спортом займався. Він у мене майстер спорту з плавання. У нас була в класі традиція початок і закінчення навчального року. Ми святкували у лісі. Я надіюсь, що ця звичка у нас залишиться, і ми також будемо зустрічатися кожен рік.
Протягом 11 років вчилася старанно, щоб отримати золоту медаль, розповідає випускниця Наталія Безверха.
Було дуже хвилююче, але багато хто каже, що це кінець, а для мене це лише початок, новий крок у доросле життя. Трохи сум є за школою, за цією сім'єю рідною, але все-таки більше радості. Очікую реалізуватись, стати хорошою людиною. Не обов'язково, щоб я була там суспільно відома чи щось таке. Головне, щоб щаслива була.
Переможці олімпіад активні, люблять подорожувати. Так свій 11 А клас характеризує їхня класна керівниця Лариса Безверха.
Я не знаю, як я буду без цього класу. Я вже так звикла до них. Вже ми як рідна сім'я, і батьки також. Мені дуже хочеться, щоб вони були справжніми людьми. От. Щоб вони любили своїх батьків, любили нашу школу, поверталися, приходили, коли хто зможе.
Ірина Філенко, Наталя Старинець, Сергій Єфімов, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.